Більше про це, а також про ситуацію на передовій говоримо із військовим оглядачем Денисом Поповичем. Із нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаю.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Денисе, у Феодосії знищений великий десантний корабель «Новочеркаськ». Микола Олещук навіть відео опублікував у своєму телеграм-каналі із посиланням на Астру. А що вам відомо, можливо, більше про цей епізод в російсько-українській війні і наскільки він важливий?
Ну, наскільки мені відомо, цей корабель ще був пошкоджений минулого року в Бердянську під час тієї атаки, коли було знищено В Д К «Саратов» двадцять четвертого березня двадцять другого року. Ну, наразі його карма знайшла. І відтак тепер він був остаточно добитий. І таким чином Російська Федерація позбавлена була ще одного великого десантного корабля. Ну, знаю тільки те, що знаю, те, що його там по ньому, по, по ньому завдали удару. І цей корабель пішов, як кажуть, е, разом із крейсером «Москва». Таким чином, в принципі, усі можливості Російської Федерації взагалі робити десанти на берег, десанти на берег, вони ще, ще сильніше зменшилися.
А яке значення, от, власне, ви сказали про те, що це знижує або мінімізує взагалі можливість десантної операції. Які бойові завдання може виконувати цей корабель? Або, точніше, міг виконувати?
Десантні операції, висадка десантів, перевозка, перевізка якихось вантажів, забезпечення. Ну, в принципі, те, що і е, завжди виконує десантний корабель. Але головне, це, ясна річ, висадка десантів на берег. Тобто ми зараз бачимо, що цього десантного корабля вже нема, нема десантного корабля «Саратов», який був знищений якраз в Бердянську, е, нема десантного корабля, який був знищений в Новоросійську влітку. Ну, таким чином ми бачимо, що, в принципі, ці можливості Російської Федерації суттєво зменшилися.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, ще про що свідчить сам удар, факт такого удару? Адже до Феодосії, до найближчої лінії зіткнення, там, припустимо, в Миколаївській чи Запорізькій області, це приблизно триста, триста плюс кілометрів.
Ну, про те, що на сьогоднішній день, очевидно, Російська Федерація не змогла використати, використати винищувачі для того, щоб перехопити ці літаки Повітряних сил України, і плюс те, що було подавлено систему П П О, яка не змогла перехопити, не змогла якимось чином вплинути на удар наших літаків по цьому кораблю.
Угу. Ну, виходить, що у нас є засоби ураження на таку відстань.
Ну, як бачимо, буквально кілька днів тому було, скажімо так, посаджено три літаки Су тридцять чотири, потім ще два. Як бачимо, ми зараз можемо завдавати удар на таку відстань, це з точки зору П П О, і ми маємо відповідні засоби для цього. Вони з'явилися. Зараз вони діють на півдні, як бачимо, завдяки цьому, очевидно, під їхнім прикриттям вдалося уразити і великий десантний корабель.
Ну і, власне, це не єдина тема, якою потішили Збройні Сили України українців упродовж цього святкового періоду. У статистиці Генштабу за минулий тиждень лише п'ять повідомлень про збиті винищувачі або літаки російської армії. Власне, як це вдається зробити?
Ну, я вже казав про те, що, очевидно, на лінії фронту або поблизу лінії фронту на півдні з'явився якийсь засіб П П О, який здатний збивати літаки на цій відстані. Не будемо його називати, хай ми здогадаємося з трьох разів, через засіб П П О, який є далекобійним, який може діставати на таких відстанях літаки. Очевидно, на таких відстанях, де е, вони не встигають скинути каби. А каби вони встигають десь на відстані від п'ятдесяти до сімдесяти кілометрів до лінії фронту. Ну, от. І цей засіб П П О, він знімає їх раніше, ніж вони можуть е, це зробити. Тобто три Су тридцять чотири це в п'ятницю, потім через день ще два літаки Су тридцять і Су тридцять чотири е, на різних ділянках фронту були зняті в повітрі. Е, і, очевидно, ми будемо, і ми будемо далі за цим спостерігати. Але буквально після того, як було збито три літаки Су тридцять чотири, в принципі, удари кабами по Херсонській області, по плацдарму на лівобережжі, вони знизилися фактично до нульових значень.
А з якої відстані російські військові і російські пілоти можуть завдавати удари кабами? Тобто, яка оця зона безпеки має бути?
Я називав п'ятдесят-сімдесят кілометрів.
Угу, зрозумів.
А вони можуть якось адаптуватися до цієї ситуації і продовжити наносити удари керованими авіаційними бомбами?
Можуть там, в принципі, якщо вони будуть якимось чином відслідковувати випромінення цієї Р Л С, цієї загадкової системи, яка знімає на таких відстанях, і можуть якимось чином намагатися входити в зону дії цієї, цього зенітно-ракетного комплексу і спробувати завдати таких ударів. Але, як бачимо, тепер контроль такий є. Ну, в принципі, адаптуватися можливо на свій страх і ризик і спробувати запустити ці каби. Але тепер ми е, чуємо про те, що от, е, про це повідомляють російські пабліки, російські джерела, про те, що російські пілоти зараз вже починають, скажімо так, м'яко кажучи, сумніватися, чи треба їм заходити в зону дії цієї загадкової зенітно-ракетної системи, яка знімає їх на таких відстанях.
Пане Денисе, сьогодні зранку Генштаб повідомив, що дев'яносто вісім зіткнень відбулося протягом доби на фронті. Найбільше відбитих атак зафіксовано на Авдіївському, Лиманському та Херсонському напрямках. Тим не менш, маємо приємну новину, що все-таки Новочеркаськ більше не попливе, але ворог тисне на всіх можливих напрямках російсько-українського фронту. Чи бачите ви десь зміни за останній період, що російські військові, не знаю, вже не можуть так сильно е, тиснути на українські позиції і вони втрачають їх?
Ну, вони, на превеликий жаль, свої позиції не втрачають поки що, продовжують тиснути. І поки що ця тенденція не змінюється, оскільки ворог накопив сили, накопичив сили, намагається зараз просуватися. Якраз е, ці відтінки ви назвали, це Херсонський напрямок, лівобережжя, вони там хочуть знищити плацдарм. Ну, це якраз лягає в цю ситуацію з літаками, коли вони бомбили кабами, і ми їх знімали. І каби там були, ну, доволі таким, доволі таку, доволі таким суттєвим фактором, який дуже сильно нам заважав і е, завдавав великого клопоту, скажімо так, на лівобережжі Херсонської області. А Авдіївка, Лимано-Куп'янський напрямок, це, в принципі, ситуація вже продовжується багато тижнів, і там ворог намагається просунутись, і, на превеликий жаль, просувається потроху, сто метрів, двісті метрів, але просувається. І там він хоче здобути перемогу, особливо це Авдіївку зараз ми бачимо на мапі. Там ситуація склалася таким чином, що Авдіївка в такій кишені знаходиться, ну, фактично вже в напівоточенні. Якщо ми подивимося на е, північ та південь від Авдіївки, ми зрозуміємо, яким чином ворог хоче діяти. І ці просування на сто метрів, двісті метрів, вони, в принципі, лише тактичні. Але вони загрожують передусім єдиній дорозі, по якій проводиться логістика для наших хлопців, які зараз боронять Авдіївку. І кожен такий наступ, кожне таке просування на п'ятдесят метрів, на сто метрів, воно, в принципі, звужує це горлишко пляшки, ну, от, і загрожує цій дорозі життя, по якій проводиться постачання для наших хлопців, які зараз знаходяться під Авдіївкою.
Ну і з приводу Мар'їнки хотіли запитати вас. Російський міністр оборони заявив, що російські військові захопили місто. Однак натомість речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Штупун в ефірі національного телемарафону двадцять п'ятого грудня заявив, що говорити про повне захоплення Мар'їнки, цитую, некоректно. І за його словами, місто, місто вщент знищено, однак бої за Мар'їнку тривають. Яке значення цього міста зараз? І, власне, як взагалі втримувати позиції там за умов того, що воно знищене?
Місто ще, ще знищено, позиції отримувати важко, оскільки фактично воно вбито в щебень. Ну, ну, його нема. Тобто є місто Мар'їнка, яке колись так називалося, але те, що там зараз залишилося, інакше, інакше, інакше руїну не можна назвати, на превеликий жаль, ситуація така, що через те, що, ну, от ми бачимо якраз, в якому стані зараз це місто, це місто знаходиться, ну і в такому, в таких умовах його отримати дуже-дуже важко. Надзвичайно важко. За е, офіційними даними, ми зараз не кажемо про Шойгу, який вчора справді про таке повідомив. За офіційними даними, е, там дуже невеликий клаптик землі, землі значить, отримувався нашими хлопцями, ну, буквально там вулиця півтори. Більше, більше на дев'яносто відсотків Мар'їнка була, ну, скажімо так, м'яко сірою зоною. Так от, для того, щоб не, е, заходити, скажімо так, в парафію офіційних наших джерел, наших офіційних речників, скажімо так, що Мар'їнка була більш ніж на дев'яносто відсотків сірою зоною. Ну, хоча ми чудово розуміємо, що, що за цими словами може стояти. У разі, якщо Мар'їнку було втрачено, або буде втрачено, про що ми, очевидно, почуємо, от, якесь резюме буде по цьому питанню, так, так чи інакше, ворог зможе просуватися, спробувати просунутися на Курахове, і треба подивитися на мапу, щоб зрозуміти, де знаходиться Курахове, і далі південніше на Вугледар. Тобто от таке значення мало це місто, і, в принципі, якщо це місто справді буде втрачено, і ми про це почуємо, то, ну, отакі, отака от ситуація там буде на нас очікувати.
Тобто будуть нові фактично форпости, де українські військові зосередять оборону, якщо Мар'їнка буде повністю втрачена.
Скажімо так, нова ситуація, яка, нова ситуація, яка буде змушувати нас захищатися на е, наступних ділянках фронту.
Зрозуміло, дякуємо. Це був Денис Попович, військовий оглядач, який розповів про оперативну ситуацію на фронтах російсько-української війни.